Робота з файлами – це невід'ємна частина вивчення Python, адже збереження, обробка та обмін даними є основою багатьох програм. Якщо на минулому уроці ми ознайомились з тим, як читати файли, то сьогодні перейдемо до не менш важливої теми – запису даних у файл. Тож поїхали! Давайте з минулого уроку пригадаємо функцію відкриття файлу. Якщо на минулому уроці ми відкривали файли в режимі читання, то цього разу будемо відкривати в режимі запису та доповнення. Тож переходимо в середовище Тоні і на практичному прикладі розглянемо, як записувати дані у файл. Ну і паралельно відкрию каталог, де зберігатимуться файли. Почнемо з базового варіанту. Відкриємо файл, запишемо дані та закриємо його. Будемо працювати з файлом data.txt, який лежить у тому ж самому каталозі, що й наша програма. Не забуваємо, що ми відкриваємо файл в режимі запису. Далі звертаємось до файлу і, використовуючи метод write, запишемо в нього текстовий рядок. Ну а потім закриємо цей файл. Зберігаємо програму та перевіряємо роботу. Для початку відкрию файл data.txt. Можете переглянути, він зараз пустий. Далі запускаю програму і оновлюю вміст файлу. Як ви можете бачити, все чудово працює. Якщо ви відкриваєте файл у режимі запису і файлу не існує, Python автоматично створить новий файл із вказаною назвою. Проте варто пам'ятати, якщо такий файл уже існує, то його вміст буде повністю стерто. Для прикладу продемонструю, як створити файл з назвою data.txt, але в іншому каталозі, наприклад, в каталозі Files. Для цього я в програму внесу зміни, а саме відредагую шлях до файлу. Запускаємо і бачимо, що з'явився файл data.txt. Відкривши файл, побачимо наш текст. Як ви бачите, нема нічого складного, але є один нюанс. Якщо ви забудете закрити файл, то можуть виникнути помилки. Тож краще скористатись більш оптимізованою конструкцією with open as file. Ми її вже використовували на минулому занятті, тож складнощів не повинно бути. Тож поки згорну текстовий редактор і створюю нову програму. Використовуючи конструкцію with open as file, я створю файл data1.txt у каталозі Files. Звичайно ж, не забуваємо вказувати режим запису та кодування UTF-8. Ну а з допомогою методу write додамо текст до файлу.
Зберігаємо і запускаємо нашу програму. Як ви бачите, це відмінний спосіб. Тож давайте розглянемо наступний момент, а саме доповнення файлу. Робимо точно так само. Використовуємо конструкцію with open as file, звертаємось до файла data1.txt, що знаходиться в каталозі files, але є один маленький нюанс. Змінюємо режим. Режим у нас буде доповнення, буква A. І, звичайно, з допомогою метода write додаємо рядок до файлу. Ну а далі зберігаємо і перевіряємо роботу програми. Файл data1.txt в мене вже був відкритий, як ви бачите, з'явились зміни, тож давайте ми його оновимо. Як ви бачите, додався текст до нашого файлу. Але є нюанс, він на тому ж самому рядку, що й попередній. І кожен наступний запуск програми буде дописувати текст в цей же самий рядок. Цей недолік легко виправити, дописавши в тексті символ переносу рядка. Цей символ може бути як перед текстом, так і за ним. Ну а тепер перевіримо роботу програми. Чудово працює. А тепер давайте зробимо кілька запусків поспіль. Відмінно. Можемо переходити до наступної частини. Наприклад, у нас є список елементів, і нам необхідно записати кілька елементів у файл. Як це реалізувати? Та дуже просто. Звичайно ж, використовуємо ту саму конструкцію with open as file, а записувати будемо у файл data2. Далі використаємо метод write для запису кожного окремого елемента у файл у вигляді нового рядка. Також додамо символ переходу на новий рядок. Повторимо дії для кожного елемента, що буде записуватись у файл. Зберігаємо і перевіряємо роботу програми. Як ви бачите, нема нічого складного. Але якщо нам необхідно весь список записати у файл, то тут доцільно скористатись циклом. Для прикладу створюю файл нової програми, але трішки полінюсь і скопіюю список з попередньої. Далі так само використовуємо конструкцію with open as file.
Створюємо цикл. Для кожного елемента row із нашого списку data будемо виконувати наступну дію. І з допомогою метода write записуємо дані у файл. Не забуваємо про символ переходу на новий рядок. Ну що ж, зберігаємо і перевіряємо роботу програми. Робота з циклом – це базовий метод, де кожен рядок записується окремо, але є кращий спосіб з використанням writelines. Для прикладу я створю нову програму і використаю той самий список. Звичайно ж, використовуємо конструкцію with open as file, але створю новий файл data4. Звертаємось до файла з використанням метода writelines. Але в дужках створюємо генератор, який створює рядки з переносами без зайвих проміжних списків. Зберігаємо і перевіряємо роботу програми. Як ви бачите, все чудово працює. На мій погляд, запис даних у файл набагато простіший, ніж його читання, але все одно потрібна систематична практика. Ну а на цьому в мене все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. До наступних зустрічей. Пока-пока.